Урочиста частина відкриття перших Олімпійських ігор «Буковина двадцять чотирнадцять» розпочалася з традиційного внесення прапору. Потім юні спортсмени запалили олімпійський вогонь і оголосили початок змагань. Атмосфера напружена. Дві команди – сніговики та пінгвіни в складі вихованців старшої групи та їх батьків – впевнено взялися до діла. Адже брати участь в Олімпійських іграх дуже почесно та відповідально.
Певно, що в мене там багато внуків, і я на всіх заявляю по черзі, це на всі Олімпійські ігри послідуючі.
Перший старт для лижників і перші переможці. Аплодисменти глядачів хоч не гучні через рукавички, зате підтримка дуже дружня. Далі на дистанцію виходять спортсмени з санчатами. Змагання парне. Батьки спочатку долають трасу з маленькими партнерами, потім завдання ускладнюється і на санчата сідають дорослі. А ось і перші сльози через програш. Вболівальники заспокоюють, є час реабілітуватися. До того ж, в Буковинських Олімпійських іграх важлива не перемога, а здоров'я.
Спорт – це здоров'я, спорт – це життя, щоб дітки веселились, раділи, раділи зимі, спортивним іграм, щоб було веселість і гарний настрій всіх присутніх, батьків, діток, всіх гостей.
Дети в отличном настроении, позитивно, здорово. Я думаю, что надо проводить такое постоянно. Замечательно, когда дети улыбаются, лучше ничего нет в жизни.
Саме тому нагороди отримали всі олімпійці, а разом з медалями – хороший настрій, рум'яні щічки та бажання займатися спортом.
Мені саме більше сподобалось, як батьки санки тягали і канати перетягували. Я буду займатися спортом, щоб бути чемпіоном. Найголовніше, що в мене є медаль, і ми всі виграли. Що зробили супер.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.